Всім добрий ранок. Четвер, десята ранку, досі тривога лунає. <laughs> Діти на вулиці чекають відбою, щоб піти в школу і в садочок. Я щось так поганенько спала після вчора. Це у нас е, дата десять років була. Не могла заснути, я взагалі погано вкладаюся. Зранку ось помила голову, але не вкладала. І, і... А в мене все рівно, що вкладаєш, що не вкладаєш протягом кількох годин одне й те саме. Зараз треба щось привести себе до тями. Висипка під очима, це що там у нас, підшлункова? <laughs> Можливо, можливо, бо я, пам'ятаєте, розказувала, що сиділа на тому інтервальному, ну, не зовсім інтервальному, просто не вечеряла, скажімо так. Десь два тижні, потім повернулася знову вечеряла, але відчуваю вже, що знову якась важкість повертається і треба знову якісь перерви робити, особливо, що стосується на вечір, наїдання. Хоча вчора я, наприклад, рибу їла з овочами, це взагалі корисно. І сьогодні я сподіваюся, що поїду, заберу той стелаж, складу його. Е, і треба орхідеї порозставляти і придумати щось з підсвіткою, бо це стелажик буде ще один. Не знаю, чи розказувала, п'ятдесят сантиметрів. То, що в мене зараз з Юска, він вісімдесят, а це його брат, <laughs> але менший. Так що буде відбій, поїду. Ось. Але так, чесно кажучи, сил ні на що немає. Не знаю, їсти треба готувати, нічого не хочеться. Я б тако лягла і спала, що я, власне, і робила щойно. Не спала, лежала. Але треба брати себе в руки і від, ну, приготувати щось поїсти. До речі, я в піжамці, яку мені подарувала Віка Ушакова. Вона така красива, такі в неї рукавчика гарнесенькі. Вона така приємна до тіла, взагалі кайфова. Мені і спати класно, і по дому ходити взагалі супер, ідеально. Навіть шкода в ній спати. <laughs> Ось. Дякую Віці, тепер в мене є шикарна піжамочка. Притарабанила стелаж, ось так він називається. А, ось так, Хорбелев. Він є п'ятдесят один сантиметр шириною, а є вісімдесят. Ми брали вісімдесят, а це компаньйон теж був зі знижкою. По-моєму, цю серію розпродають, тому дуже класна знижка. Але в наявності не було і везли з Польщі. Тому довелося почекати десь приблизно днів десять до сьогодні з моменту фіксування замовлення. Легко дуже збирається. Я говорила минулий раз, що неправильно щось прикрутила, і через десять хвилин прикрутила, тож все дуже легко. Не скажу, що він аж занадто прям стійкий, він трохи може похитуватись, але доволі стійкий, а з орхідеями так взагалі. Ось, і його, я знаю, беруть для інтер'єру, різні там органайзери встановлюють. Я подумала навіть, що якщо раптом ми, якщо раптом ми захочемо сюди поставити або сюди, то комбінація цих двох стелажів влізе. Ось такий стелажик ми щойно з сином зібрали.
Непоганий. Трохи було в одному місці проблемно, але загалом швиденько. І тут така типу структура під дерево, але це Д С П. Так, а це кріплення, якщо потрібно, ось так от до стіни десь, але мені не треба. Все. Ну що, поки що поставила сюди цей стелаж. А, не знаю, чи буде він тут стояти. В принципі, тут зручно, що можна підсвітку так само в розетку поставити, і поруч ніби гармонійно дивляться вони два. Але проти світла не дуже добре видно квіти, як на мене. Хоча самим квітам, мабуть, добре, бо біля вікна. Ще була думка поставити ось тут ребром, але ну, так не дуже виглядає. Була ще думка ось тут поставити. Ну, словом, десь будемо ставити. Так зірвалася квіточка. Отак от. Десь будемо думати, десь будемо ставити. Головне, що вже він стоїть. Я переставила сюди квіти. Ось, не всі влазять по висоті, бо я розповідала, вони відцвітуть, тоді підрізаєте, і тоді з бокових пагонів буде лізти вам цвітонос. Але підрізати треба було б зразу, мабуть, менше, ну вже як є. От, та й така от краса. Знизу я, до речі, сама освітлення зробила на дві полички, на ось цю. Ось такі були лампи з Аврори. Зараз включу. Ось так от теж досить потужно світять. І знизу так само. Вони на розетці, тому я просто їх приклеїла і включила. А на ці дві я навіть не думаю, що потрібно. На ще дві верхні освітлення, тому що з вікна достатньо світла там падає. Нормально буде. От такі от справи. Не знаю, може ви ще напишете якусь думку, але мені здається, що тут йому і місце. Поруч вони не стануть, бо тут не вистачає довжини. От, але загалом я дуже задоволена, що в мене тут такий прям куток. <laughs> Куток. Ось так от. Ще трішечки покажу. Зараз така от краса. Переставила сюди драцену, а це сюди. Може, ще потім поміняю, але поки що. Поки що я ще, як то кажуть, в роздумах, як воно все буде. Ну, типу, непогано, не прям займає місце, бо тут ця колона е, така темна досить, і там весь декор. Якщо поставити так рядочком, то воно, типу, буде е, дисбаланс. А так воно якось гармонійно між собою, ніби воно вже там на лоджії. Ну, ось так от.
Розвісила, попрала і висушила в пральній машинці пледи, бо три ночі підряд ми ночуємо в підвалі. Брали з собою пледи, брали з собою подушки і вже вирішила я їх попрати. Непрості були три ночі і багато де було гучно. У нас теж дуже було страшно і гучно, і ці рекордна кількість безпілотників просто жахає, якщо чесно, жахає. У мене прям пішла, знаєте, така нотка зневіри. Не знаю, як триматись, за що хапатися, у мене прям негативні думки. Страшно було, гучно, збивали, сиділи в укритті, три ночі без сну толком. Діти спали, бо діти, ми розбудили малих, коли починалася там тривога, і я вже бачу, щось летить. Пішли в підвал. У нас, до речі, в укритті досить багато людей ходить на такі атаки. Не скажу, що нікого нема. Є. І ми теж були дві ночі, три ночі. Ось. В дві я взагалі не спала, а цієї ночі я там буквально, знаєте, такими моментами там по десять-п'ятнадцять хвилин спала, бо особливо нема де лягти, там лавочки, і на них, ну, типу, дві лавки, на одній дитина, на другій дитина менший в колясці. Ми спускали коляску, щоб він там міг спати, але йому там капець було незручно, він постійно плакав, будився. Ну, а ми вже там якось боком, сидячи і таке інше. От, але те, що дуже багато загинуло людей, і те, що дуже багато пошкоджень, це просто капець. Я не знаю, як, як це все витримати і за що, і за що хапатися, чесно. Мені страшно навіть в підвалі, в укритті. Я вже зловила себе на тому, що я панічку ловлю навіть там. Тобто для мене немає вже безпеки ніде. Тому згрібаємо себе докупи, дуже важко відновитися. Я в ці дні вчора і позавчора я взагалі тупо плакала весь день. Я лежала і плакала. Потім, коли мені чоловік дав змогу, це була неділя, поспати трохи, то я лягла. Але через те, що нервова система така, знаєте, перевиснажена, я просто не могла заснути декілька годин. Я аж плакала. Я хочу спати, я розумію, що в мене мозок перевиснажений, але він не може на адреналіні виключитись і заснути. Вчора нічого не могла приготувати, позавчора так само, сьогодні ще не готувала. Буду зараз думати, можливо, замовлю знов піцу, побачу, бо я просто, я не знаю, сил немає. Новина про дітей Житомирщини – це просто капець.
Бо здавалось, що в Житомирі тихо, але ну ні. Мої щирі співчуття всім сім'ям, котрі е, постраждали внаслідок таких атак. Хочеться вірити, що світ схаменеться. Хочеться вірити, але не вірю. Не знаю, мені здається, що ми йдемо просто в сторону кінця. Вчора я наткнулася на такі слова, що життя, котре попереду, набагато важливіше того життя, яке вже позаду. І мене це сподвигло думати про те, за що я хапалася всі ці роки, коли сиділа тут під обстрілами, хапалася за у нас же тут дім, у нас же тут наше майно, школи, садок, усе ніби як устаканено, і зараз з коренем виривати це все і кудись вести дітей, а як же так, а як же так. А потім ця фраза, і я почала передумувати, що, можливо, ні. Бо я його не поверну, це минуле життя, все, воно вже було вчора, було позавчора, було позапозавчора, місяць, два роки назад, все, це вже було. Але те, що буде, можливо, ми ще зможемо на це якось вплинути і, і певні рішення прийняти. Ось. У мене буде в неділю зустріч з психологом, і ми, напевно ж, будемо обговорювати ці всі моменти. І коли були такі обстріли, то вона мені завжди задає питання, а що ви робите для себе, який у вас є ресурс, що ви робите для поновлення ресурсу? І я там кажу, що там, ну, спочатку нічого, потім я прибираю. Прибирання – це така, <laughs> як я говорила, медитація. Потім кажу, там душ прийняла, щось, якусь музику. Ну і її посил в тому, що да, ці всі обстріли, вони дуже сильно обнуляють запас нашої віри, енергії, сил витримки і таке інше. А щоб триматися, треба постійно, постійно оновлювати цей ресурс. Гуляти на свіжому повітрі, спілкуватися з рідними, з друзями, бачитися з живими людьми, а не тільки там в соцмережах, там робити щось для себе, робити спорт, малювати, співати, хобі розвивати. І тому вона так сильно, ну, моя психолог каже, щоб я не забувала, що в мене є хобі, там, те, що мені подобається, щоб я досліджувала генеалогію, це те, що мене виключає, щоб я там орхідеями займалася, не знаю, щось для себе, для тіла робила. Можливо, на якийсь масаж записала. Вона дуже наполягає, щоб я йогою займалася. Ну, типу, такі речі про хобі. От, але коли стаються ці речі, як обстріли, то немає енергії в мене робити йогу, чесно. У мене немає енергії, мені не треба вже ні орхідеї, мені не треба ні генеалогії, мені нічого не треба.
Я просто хочу, щоб це скінчилось. Сьогодні я поприбирала, пропилососила <laughs> в одинадцятій ранку, бо вже такий срач був за три дні. От. А потім я пішла помилася, бо дуже сильно брудне повітря в підвалі, прям таке пильне-пильне. І я вже прям, знаєте, аж в носі цей пил стоїть, то я помилася. Думала поспати, але я ж кажу, в мене просто не виходить. Через перевиснаження діти виспались, вони хочуть їсти, вони гуляють. Це я хочу спати, вони ж ні. Ось, е- через силу заставила себе там одну орхідею попшикати, а то перед, перед цими днями взагалі нічого не робила, просто якийсь був капець. От я собі розумію, що в мене така прям дуже слабка і хитка нервова система, і, і що мені треба багато часу на відновлення, більше часу, ніж, можливо, іншим. І насправді я, я рада і щаслива, що є люди, яким легше відновитися. Я прям, ну, ну, заздрю, можна сказати, бо е, я прям розбита, хоча я не, не біля фронту живу. Ну, інші якось тримаються краще. Попереду у чоловіка відрядження на три доби. Ось, і я буду сама з малими. Також у малих випуски в садочку, в школі, але з минулої середи ніхто не був ні в садочку, ні в школі через ті обстріли, тривоги. Сьогодні я їх не повела, бо я просто прийшла і зразу заснула. А, ось. І ніби такий позитивний час попереду, в тому плані, що у них якісь свята будуть, зустрічі, там оці випускні святкування. А в мене прям сил на це немає. Я не знаю, як це все відбути. Ще й самій, бо чоловік буде якраз у відрядженні, а у мене у двох дітей зразу випускні. Ну, тобто там святкування якісь вже заплановані. От, і якщо це все ще буде впереміж з такими ночами, то я, я не знаю. Дуже хочеться вірити, що не буде. Ось дивлюся, така краса, краса розквітла. Не знаю, цей сорт Elegant чи як, такий гарнесенький. А це Magic Art красуні. Їм тут менше світла, то вони довше розпускаються. Ходжу, любуюся і думаю, не дай Бог якийсь прильот, то й це все рухне, ці всі орхідеї, це все до одного місця. Але головне життя. Це все можна відбудувати, відродити. А життя... Друзі, бережіть себе, не нехтуйте тривогами.
Не нехтуйте, бережіть себе. Ну що, була я на великій закупці, тому що в холодильнику вже реально нічого немає. Там трошки сиру, такого твердого пармезану, це я вже розморозила на обід. Ну і трошечки брокколі. Все, ні овочів немає, нічого такого. Тому багато чого купила. Почну із акції. У магазині Салтівський м'ясокомбінат акційне молочко до кінця травня. І ферма, і Галичина два з половиною відсотки взяла зразу упаковку, тут дванадцять штук. Ціна двадцять дев'ять вісімдесят, по-моєму, якщо не помиляюсь, дванадцять упаковок. А також взяла тут картоплю три кілограми і кілограм цибулі. Бо закінчилось хоча б на якийсь борщ. Буряк, здається, в мене ще є, то може зварю борщика. І шість десятків яєць мокрі, бо під дощем зараз заносила. А, бо нічого ж немає. Так, пішли. Рулет маковий. У мене чоловік все з маком полюбляє і привчив тепер дітей до чаю, та й просто ростуть, організми потребують. Сушка діти полюбляють. Тостовий хліб. Ну, ми його і так з бутербродами їмо, або тости я роблю в тостерниці. Серветочки взяла, крекер. Е, теж, знаєте, хрумають постійно, щось хочуть. Лаваш взяла ось такий. Це я брала у Форі, бо у АТБ тільки круглий від Кулинича. Тут взяла такий, в ньому більш зручно робити е, цю шаурму. Можливо, на вечір зроблю якраз, побачу. Далі в Салтівському взяла ось такі сардельки. Порадила просто продавщиня, бо я не дуже в них розбираюсь, ми їх рідко купуємо, ви по закупках бачите. Так, в АТБ взяла ось таку до пюрешки, ковбаску на бутрики. Ну, як ви розумієте, через тиждень вже канікули, то знадобиться. І в Салтівському ще ось таку взяла ковбасу. Вона типу салямі, але я вже бачу, що вона, ну, не дуже якісна, бо якщо м'яка, не знаю, мені така якось. Але вищого сорту, принаймні. Почитаю склад пізніше. п'ятсот грамів тут ковбаска. Так, це вівсяне печиво. До печива, до всього печива, бо діти їдять багато. Та й ми немало. Так, далі взяла пачку в Форі такого чаю. Не знаю, будемо пробувати. В АТБ Дорадо взяла. До речі, я заїжджала недавно в фірмовий магазин Веладіс, і там теж в ту саму ціну Дорадо, ось, і теж патрону вони роблять п'ятсот сорок, і тут п'ятсот сорок. Тож не було сенсу особливо туди їхати, як то кажуть. В АТБ така сама ціна. Ну, я взяла, вона без знижки, буває в них знижка, це без знижки ось така. Дві штуки взяла, бо дуже смачна. Ми якось робили на річницю, то нам дуже смакувала Дорадо. В АТБ ось таку, ось такі макарони, бантики. Я люблю бантики, діти люблять бантики. І ось таку фарфал, як боже, тальятелле, боже, <laughs> Ось ці по тридцять сім, здається, зараз, а це сорок шість, якщо я не помилилася. Ну, набагато дешевше зараз взяти по акції, і минулу закупку я теж брала. Взяла хек, не знаю, що це за хупсі, припис, що це означає, взагалі не розумію, але іноді я хек тушкую з морквою, з томатами, прям таку подушку з овочів, і досить смачно виходить, якщо додати смачні приправи. Так, ще із смаколиків ось такі сінабони, круасани, бо зранку син, коли йде в школу, то буває таке, що я ще сплю і треба йому щось дати, бо він голодний. Ще в А Т Б взяла ось такий готовий, готовий люля-кебаб з курячого м'яса. А, щось воно типу було п'ятдесят шість гривень, двісті грам тут, до речі. Думаю, скуштуємо, чому ні. Так, ось такі мілупа сирок полунично-бананові на полудники дітям. Це Мирон попросив Марійку. Далі в Форі вперше побачила ось таку намазочку, тут сто грамів, тридцять шість гривень була. Е, якось воно так цікаво називалось, типу як, ну я вже не згадаю. Коротше, тридцять шість гривень взяла дві упаковки. Сир е, біло, це я взяла на Салтівському, там теж, до речі, класна ціна, усюди по тридцять сім гривень, а в них двадцять дев'ять. Взяла чотири пачки. Молокія — це якийсь новенький йогурт, до речі, ні разу ще не бачила і не, не куштувала. Ну, я додаю їх в салати з гірчицею, з приправами, замість майонезу. На вечір особливо, коли хочеться трішки знизити калорії. Ну, у мене так, якщо дуже багато стресу, то я вже не рахую калорії. Е, сир. Це я взяла в Салтівському по триста сімдесят гривень. Ще якийсь непоганий сир, до речі, за таких цін немає. В А Т Б взяла ось таку індичку по двісті п'ятдесят чи по двісті вісімдесят, вже я не згадаю ціну, це знижена ціна вже, скільки ж воно було до, неясно, е, бо до завтра. Я думаю, перекручу на фарш, якісь там тефтелі, буде такий цілий кілограм цього індички, дуже люблю. Таку приправу взяла, томати з часником і базиліком. Ще авокадо, хоча в мене є, але була непогана ціна у Форі по сто сорок, здається, то вони полежать і будуть добре. Дві морквинки молоденькі, айсберг салат, це я брала в А Т Б. Капустинку у Форі, де, де згадала, там і брала, як то кажуть. І ось такий десерт взяла ще в А Т Б. Вони по шістнадцять гривень зараз, до речі, дуже низькокалорійні. Коли хочеться чогось солоденького, тут вісімдесят шість калорій, здається, на сто грам. Смакота і низькокалорійні, хоча склад там краще не вчитуватись. Це ще печиво на запас, якесь ось таке до чаю. Так, у Форі побачила зі знижкою ось такі креветки величезні, королівські, вони вже готові, але я їх все рівно ще так підтушковую. Цілий кілограм, тут чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, здається. Так, в А Т Б ось такий перець взяла по сто гривень. Це типу як оцінка, я такий перець, якщо беру, бачу, що він, в принципі, нормальний, трішки в'ялий, я його беру на яєшню зранку, щоб тушкувати, знаєте, ось так от, типу як шакшуку робити. Банани по сімдесят дві дорожчають. Далі, по-моєму, це все. А, ще в А Т Б ось такий взяла, ніколи не брала взагалі. Я ну, не сильно люблю цю АТБцівську випічку, але цей раз вирішила взяти, щось воно по акції було з куркою та грибами. Далі те, що на ринку я взяла, огірочки кілограм, бо швидко ми їх їмо, тому багато зразу всього. Помідорів коктейльних по сто гривень теж кілограм. Далі тут пучок руколи і пучок шпинату. Мама, як дізнається, свекруха, то буде сварити мене. <laughs> Але за пучком їхати до неї теж не дуже вигідно. Ось такі томати взяла, точно ціну не згадаю, сто тридцять гривень три штучки, ті по сто, це не пам'ятаю. Перець по сто двадцять, це вже такий гарний червоний перець на салати, просто діти їдять. Далі два кабачка і дві капустини брокколі. Я брокколі зараз прям повністю з цією кочеришкою використовую на яєчню. От беру яйця, смажу і зразу маленько так дрібно нарізаю і кочеришку, і от суцвіття, і воно тушкується, прям дуже-дуже смачно, воно таке виходить е, хрумке, прям корисно. Так, і полуничка. Полуничка у нас по сто вісімдесят гривень, взяла два судочки. Так, а зараз момент істини, як ви думаєте, скільки я заплатила за оце все? Так, давайте я сама в голові порахую. Ну, десь приблизно п'ять тисяч, можливо, навіть трохи більше. В різних місцях по-різному, в Салтівському тисячу я потратила, на базарі я потратила тисячу, в А Т Б тисячу вісімсот, і у Форі ще тисячу двісті. Ось такі от ціни. Самі порахуйте, по-моєму, п'ять виходить. Багато дуже коштує все. Я не знаю, як люди виживають, бо цього нам, ну, хай там на днів десять, можливо, овочі швидше закінчаться. Ось, ми швидко його все з'їмо, бо, ну, троє маленьких дітей, росту, ростуть організми. Як люди виживають, я, я взагалі не, не уявляю. Тому ось така була закупка. Смаколики тепер є. Я вже <laughs> щаслива, бо вранці навіть яєць не було, я готувала манну кашу, хоча ніхто її не хоче. Ось це все, що лишилося по овочах. Зараз тут приберусь. А, і в мене ще є вершків, дві пачки, ось таких жирних. Ні, ці не жирні, десь у мене є жирні. Я їх зберігаю, по акції беру. І коли, наприклад, мені потрібно на якийсь торт, То я використовую. Це ще минула закупка, ще не використали. А це вже е, ще такий сир президент є. Це ми до вина брали з чоловіком. Сметана вже стоїть просрочена до сьомого травня. Я ще її не використала. Не знаю, як ви думаєте, можна її пустити на якісь оладки? Якщо пущу, ні, мабуть, сьоме травня вже не варто ризикувати. Не побачила, не встигли з'їсти. Це м'яско зараз на вечір будемо готувати. І все, тут таке, сир з пліснявою зовсім трошечки, вершки, ну то ясно, їх не будеш їсти. Трошечки сиру пармезану і відкритий сирочок. До речі, це той, що по акції теж в Салтівському. Зараз він теж по акції тридцять дев'ять гривень на салати. Все, там таке, типу залишки брокколі. Особливо нема що їсти. Як ми до такого докотились? Це при тому, що ми поїли повністю всі, там, як їх, ну, рибу їли трошки, їли всі вареники, пельмені. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте.
І на обід одразу поставила варитися рис, буде з приправою томати та зелень. Також салат зробила такий овочевий смачний. І одразу помила на завтра всю зелень та полуницю. Один судочок, тому що полуниця не любить митою стояти. Ну і зелень всю одразу, бо щоб не забувала її їсти. І також готую рибку. Просто приправа до риби та сіль.
Боже, тільки що було так смішно. Всі пішли з дому, гуляють на вулиці, вже вечірній час. І я сиджу собі, чай зробила і, знаєте, насолоджуюсь тишею. Причому такою, що почула, що щось тікає. Тікає, тікає. Я вже думаю, боже, це вже як в тому, в тому прикольчику годинничок тікає. <laughs> Потім згадала, що в нас, виявляється, є годинник, і що це він тікає, і я врешті-решт почула. А то в хаті постійно так шумно, що нічого не чути. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю всім вам мирних днів, спокійних ночей і щоб все було добре. До зустрічі у новому відео.